Сьомий місяць повномасштабної війни в Україні не дозволяють усій країні повернутися до звичного укладу життя. Звичайно, змінився побут і українських спортсменів з інвалідністю. Паралімпійці та дефлімпійці змушені тренуватися далеко від рідних залів, а інколи й особистих тренерів. Багато хто, попри офіційну можливість виїхати у безпечне місце, залишаються в найгарячіших регіонах, щоб допомагати рідним містам та людям, які залишаються в небезпеці. Інші активно займаються волонтерством на підтримку Зе Се У і звичайних людей, вплітають у вінок перемоги рідної країни свої вражаючі виступи на міжнародній арені. З каменем в серці вони виходять на свої спортивні поля, татамі, бігові доріжки, басейни, щоб вкотре нагадати світові про Україну. Як ви знаєте, всесвітнє теквондо завжди фокусується на тому, що мир першочергово, що має бути.
As you know that the World Taekwondo is always focusing. Peace is more precious.
Я ж бажаю всього найкращого українським атлетам. Після початку війни українські теквондисти змушені були вирушити на підготовку до чемпіонату Європи у Данію. Після місяця очікувань стало зрозуміло, ворог так швидко не відпустить нашу країну і піднімати українські прапори треба на усіх майданчиках світу. Зірка українського паратхеквондо, представниця Запоріжжя Вікторія Марчук отримала запрошення для команди у Данію, куди і вирушили наші спортсмени.
One of the big things that I love being in para taekwondo is meeting
Одна з найбільших речей, за яку я люблю теквондо – знайомство з людьми, з якими я зустрічаюсь, і дружба, яку ми будуємо. Я слідкую за Вікою останні десять років. І ми обидві виграли чемпіонати світу.
uh, World Championships.
Вона вигравала навіть більше разів, ніж я.
More than me, and she's just amazing.
І вона неймовірна. Ми завжди підтримуємо зв'язок.
Um, and we've always had a good connection. So when the war came out, uh, the twenty-fourth of February, I was so worried about her, and uh, I wrote her, we
Коли двадцять четвертого лютого розпочалася війна, я дуже переживала за неї. Я написала їй, ми товаришуємо у Фейсбуці. Я написала: Віка, ти в порядку?
Vika, are you any started chatting, yeah,
Ми можемо щось зробити. І почали спілкуватися. І вона сказала, так, нам потрібна допомога.
come, come to Denmark.
Я сказала, приїжджайте до нас у Данію. Ми будемо тренуватися з вами, будемо допомагати вам.
I'm so happy and proud that she came,
Я дуже щаслива і пишаюся, що вона приїхала, і команда приїхала.
I just love that they come as a team and we have the same goals, we have the same travels, go to the same places.
Це чудесно. І мені подобається, що ми стаємо командою. У нас схожі цілі, ми були в однакових місцях.
So definitely we have a closer connection uh, that is just right there.
Однозначно ми маємо ще ближчий зв'язок. Я люблю її.
And I love how we respect each other and we help each other out, breakfasts together.
Ми поважаємо одна одну, помагаємо одна одній. Ми снідаємо разом. Так, це чудово.
Yeah, it's, it's nice.
Віку я представляла милою дівчинкою, але вона... Але інколи вона справжній диявол. І мені це подобається.
Vika, she is really my favorite player.
Віка – моя улюблена спортсменка.
Since when we start the World Para Taekwondo Championship, that was two thousand nine in Baku.
Коли ми почали чемпіонати світу з пара-теквондо, це у дві тисячі дев'ятому році в Баку, і вона виграла золоту медаль.
Gold medal, and I told her, one day World Taekwondo will organize Para Taekwondo in Paralympic Games.
Після вона підійшла і сказала, що одного дня пара-теквондо буде на Паралімпійських іграх.
That dreams came true.
Мрії стають реальністю.
Last Paralympic Games in Tokyo, World Taekwondo performed beautifully in Para Taekwondo competition.
На Паралімпійських іграх в Токіо світове теквондо чудово провело змагання з пара-теквондо. Фокусувати думки на тренувальному майданчику, а не в новинах, долати мовний бар'єр, звикати до нового місця тренувань українським спортсменам було нелегко. Але вже двоє медальних виступів на міжнародній арені доводять – їм це вдається. Підтримуємо команду на шляху до важливого підсумкового виступу України на міжнародному турнірі Гран-прі у Великобританії.